Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі.
В цьому відео буде друга частина продовження розпаковки із агромаркету посилочки, яка була пізно осінню у 2021 році. І подивимось результат пізньої посадки.
Заранше викопала ямки для дерев, позаливала сюди по 5 відер води, щоб добре пропиталося. Повикопала ямку, а земля суха-суха. Боюся, щоб не вимерзли деревця взимку. Я ще жодного разу не садила на зиму. Подивимося, як вони приживуться. Тому що вже пізно, осінь вже закінчується. Ну нічого, треба спробувати. Розу посадила, насипала туди нітрамофоски, але насипала так, щоб не торкалося воно до коріння. Тепер добре пролю і засиплю все землею, щоб вона не промерзла. Ожинку посадила і повністю засипала землею, бо боюся, щоб вона не вимерзла, бо вже сьогодні було мінус 8 градусів. Це все роблю на свій страх і риск. В кожну ямку вкинула по відру перегною, земельку, залила відро води, добре перемішала, щоб зробити таку кашицю. Зараз втягнеться вся вода, і потім я насиплю нітрамофоски на кожну ямку приблизно десь 150-200 грам. І зверху повністю засиплю земелькою. Отак тепер виглядає. Насипала горбочки, щоб якомога вище закрило стовбур. Спочатку на дерева наділа ящик з-під посилки, розрізала його напополам і зверху мішечок. Забила збоку колишок такий і прив'язала, щоб коли буде дути вітер, не теліпало його і не вбивало брунечки. Так, і одну хурмичку, божий дар, попросила лишити мені. Зараз розпакую, подивлюсь. Ось яке коріння. Непогане коріннячко. Зараз його попідрізаю тут сікатором. Так, ось такий у нас кінчик.
Трішки зрізаю і щоб його так оголити, щоб він побілів до живого. І всі інші кінчики теж попідрізаю до біленького. В нас тут було старе дерево, ми його були колись спиляли, і вже пеньочок повністю зогнив. Я його вирвала, той пеньочок, викопала ямку і спробую тут посадити. У нас тут сонячна сторона, затишно виходить, що з усіх сторін загорожено. І хочу посадити тут. Буде з нього толок чи ні, якщо посадити деревце молоденьке на місце там, де було старе дерево. Всипала пів відра перегною і трішки добавлю землі. Так, перемішала перегній із землею. Тепер вставляю сюди деревце. Тепер хай добре впитається водичка, осяде земелька, і я насиплю нітрамофоски. І потім оцією землею, що лишилася, засиплю повністю ямку. Побілила, накрила на всякий випадок. Боюся, щоб не вимерзло, краще накрити чимось. І хай зимують. Ну що, настала вже весна. Сьогодні у нас 23 березня. Вчора було церковне свято, 40 святих, і говорять, що по народних прикметах, якщо в цей день було тепло, то і в подальші 40 днів буде тепло. Тому я вирішила вже розкрити наші дерева. Так, і що у нас тут? Почну зверху. Тут суха, нижче теж суха. Всі бруньки, все попропадало. Шкода, дуже шкода. Зараз подивимось на цю. Що у нас ця скаже? О, ця зелененька. Ось видно, що ця зелененька. Так, головне, що вона зелененька. Поки що я більш чіпати її не буду. Як почнуть просинатися брунячки, тоді, можливо, щось ще обріжу. Переходимо до других. Так, що у нас тут? Зелені і верхні. Оп, зелена. Далі також зелена. І так, всі зелені. Ось видно, що все зелене. Всі гілочки зелені. Алича, а це абрикоска.
Одні оставлю бруньки. Отак поки що. А потім, якщо тут пусте нові брунечки, я ці кусочки поприбираю. Так. І почну зверху. Так, зелена. Видно чи не видно? Ось. Зелененька. Все гаразд. Все. Поки що більш нічого робити не буду. Нехай просинаються брунечки. І ось як розцвіли крокуси. Гарні такі. Ну, вони якісь просто жовтенькі, не бачу я тут ніяких. А, хоча ні, он з-під низу видно прожилочки ті. Дійсно, те, що було на пакетику, такі й виросли. Одна квіточка, друга, третя, ось вилазить четверта і п'ята. Всі живенькі, гарненькі, дуже красиві. Ну що, настала вже весна. І зараз розкрию розу, подивлюсь, як вона там себе почуває. Що тут у нас ось? Це, напевне, брунечка. Ага, он брунечка вже вилазить з-під низу. Це дуже добре, що вона йде в бікон. Ось виглядає брунечка, вилазить з-під землі. Гарна. І тут все живеньке, зелененький стовбурець. Так, головне, що вона живенька. І подивимося, як вона виросте. І зараз викопаємо, що там з нашою ожинкою червоненькою. Ну, я так дивлюсь, напевне, вона померла. Щось он якийсь пагінець є, ну, хто знає, що це за пагінець. Це була ожинка, але чомусь вона пропала. Росла, росла і пропала. Можливо, її глибоко посадила. Зараз переломлю її. А ні, вона пропала, бачите. То останні свої сили віддавала вона, щоб пагінець той витягти, але корінь помирав і не хватило їй сили. Шкода. Зацвіла наша роза, відкрилася перша квіточка. Там вон будуть ще бутончики, ще будуть квіти, але вона пуста. І гарна, червона-червона.
Наші дерева гарно попідростали. Ось скільки гарних гілочок пустила алича. Два гарних пагона. Грушка також гарних два пагона пустила. Треба буде їх розігнути в сторони, поки вони ще гарно гнуться. А абрикоса так і не прокинулася. Обідненько. Один лілейник не зацвів. Напевне, він був малувата коріннячко на ньому, не хватило йому сили вигнати ще квіточку. А інший набагато більше листячко і вигнав квіточку. Подивіться, яка гарна. Ой, а товста, в неї такі пелюстки товсті, і вона така важка-важка. Вчора підходила, вона була закрита. І ось такий великий бутончик, це навіть маленький. Він ось підростає, я думаю, він не завтра, а можливо через днів два відкриється. Ну, квітка дуже гарна. І така товста, прям просто така прям шикарна. Запах, ну такий, звичайний. Нема в ній ніякого сильного такого аромату, ну квітка дуже гарна. Я задоволена. Дуже-дуже гарна. І лілія. Лілія ось така. Просто у нас були сильні дощі, її просто заплескало в землю, забило. Ось так розвела грушку. Це ж грушка? Грушка. Я постійно забуваю, що за дерево садила. Грушка, абрикоска та такий її кардик, напевне. І алича. Дуже гарні наростила гілочки. Я так дивлюся, ті дерева, що я садила минулі роки, це не обов'язково з агромаркету, дуже погано нарощували оці молоді гілки в перший рік. Я думаю, що це стимулювало їх нітрамофоска. Вона, виходить, дала всі корисні елементи, мікродобрива чи як. Всі інші дерева, ті, що садила без неї, погано понарощували. Навіть не дерева, все, і кущі також. Так що в наступні рази, як буду щось садити, буду обов'язково кидати в ямку нітрамофоску. І ось так. Спасибі, що додивилися відео до кінця. Ставте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні, і до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.